За два тижні після початку купального сезону на двох полтавських пляжах у Ворсклі виявили підвищений рівень кишкової палички. Це свідчить про забруднення води, говорить Володимир Овчаренко.
Кишечная палочка,
Кишкова паличка, яка перевищує допустиму норму, виявлена на пляжі Плесо та Київського району.
превышающая Плеса и Киевского района.
Володимир Овчаренко говорить, нині індекс лактозопозитивної палички на двох пляжах п'ятнадцять тисяч та двадцять п'ять тисяч. Нормою вважають показник не більший за п'ять тисяч. Один із пляжів, де виявили перевищення, у Київському районі міста. Сюди прийшла відпочивати полтавка Надія Коваль.
Надіюся, що я не заболію <laughs> кишковою паличкою. Як ізрідка я приїжджаю сюди, не постійно тут. І довго я тут не знаходжуся. Зо мною водичка, помила руки, вийшла з того, теж помила руки. І на берегу я ніколи нічого не кушаю і сюди не при, приношу.
Перевіряють воду щотижня. На появу у ній кишкової палички впливає, зокрема, погода, говорить Володимир Овчаренко.
Две недели идут они смывают всю, так сказать, грязь куда все э, нечистоты производственные сбрасываются.
Два тижні йдуть рясні дощі. Вони змивають весь бруд з берегів. На пляжах є туалети, є точки громадського харчування, де готують їжу. І залежить, куди всі нечистоти виробничі скидаються.
Нині заборони купатися на жодному пляжі немає. Її можуть запровадити після рішення міської комісії з техногенно-екологічної безпеки, каже начальник рятувально-водолазної служби.
Якщо буде рішення комісії, будуть показчики на кожному місці масового відпочинку. Приймається рішення стосовно того чи іншого закриття або обмеження місць масового відпочинку. Обмеження мається на увазі, ви розумієте, що сьогодні, допустимо, кишечна паличка може буде в одному районі, а два інші райони можна буде користуватися водойомищем і безпечно відпочивати.
Кишковая палочка, если в большом количестве, ее ж нужно в первую очередь, может быть и температура, может быть расстройство желудочно-кишечного тракта и общее самочувствие отрицательное.
Кишкову паличку у великій кількості можна випити разом з водою в річці, тоді вона може повпливати на стан здоров'я. Може бути і температура, може бути розлад шлунково-кишкового тракту і загальне самопочуття негативне.
Нагадаємо, загалом у Полтаві одинадцять пляжів та місць відпочинку. Купальний сезон в обласному центрі стартував четвертого червня та триватиме до середини вересня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.